Зараз я вийшла на набережну, моя подруга побігла, вона зраночку бігає, молодець. А я вийшла тільки прогулятися та полюбуватися цим милим Середземним морем, тепленьким Середземним морем. Зараз восьма ранку, на набережній біля моря ще нікого немає, тільки спортсмени. Сьогодні також теплий день, температура повітря на зараз це двадцять градусів, вдень має бути двадцять п'ять, вода в Середземному морі все ще двадцять п'ять градусів, дуже-дуже комфортна для купання. Сьогодні трохи хмарненько, по прогнозу погоди має бути дощ. Пощастило мені, що за всі три тижні, які я була в Кемері, дощу так ні разу і не було. Подивимося, яка буде погода в Сіде. Дуже хочеться, щоб вона таки ще протривала довгий час теплою, сонячною, тому що хочеться, щоб мої дівчатка відпочили на морі, накупалися вже вдосталь, бо в нас попереду зима. На пляжах ще людей немає, але вже дивлюся, поприходили тут рушнички, поскладали. Загалом то на цій набережній знаходяться дуже такі гарні готелі, декілька барутів, мабуть, три барути. Ми йшли коли з Сіде старого міста, то проходиш повз такі дуже-дуже гарні готелі. В Кемері я відпочивала в готелі, там, де була їжа, це триразове харчування, а в Сіде ми без їжі. І довелося вже зіткнутися з цінами, які є в Туреччині на харчування. І що я вам хочу сказати, що хоч тут все і здорожчало, але відносно до гривні, то тут ціни все одно дешевші. І от над морем бачимо хмаринки, а на небі ще сліди від літаків. Тут дуже багато літаків. Так, сумую за літаками в Україні, за цивільними літаками в Україні. Будемо вірити в нашу перемогу. Дякуємо Зе Се У за те, що вони дають можливість нам ще жити. Що ти такий гарний котик чорнявий? Ой, який гарний котик. Пляжі в Сіде піщані, і море трохи не такого кольору, як в Кемері. Якщо ближче підійти, то воно зеленіше, тому що коричневий пісок. <laughs> Проти сонечка не дуже видно. Ой, тепленько, гарно. І після такої гарної прогулянки робочий день має бути дуже-дуже продуктивний. Вже бачу на горизонті свою подругу, яка пробіглася по набережній. Я її дочекалася тут. І зараз підемо снідати. Завтра також вийду на прогулянку за нею, тільки треба буде вже вдягнути купальник, і поки вона буде бігати, а я зраночку покупаюся в морі перед робочим днем. А котик відпочиває. Да, котику?
Добрий вечір, друзі. Сьогодні все те друге жовтня. Був цілий день дощ, погода така хмарна, вітряна. Прийшли подивитися, що відбувається на морі. А море таке неймовірно красиве на заході сонця, хвилюється. І хвилі так розходяться далеко по пляжу, вигляд як на океані. Чоловік вийшов половити рибу. Мабуть, в такий шторм риба ловиться набагато краще. Хочу вам нагадати поставити вподобайку, підписатися на канал. Буду дуже вам вдячна. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі. Неймовірно гарний краєвид, водичка тепла, хоча на вулиці двадцять чотири градуси зараз, але водичка двадцять п'ять. А хмарина така над нами все чорнішає і чорнішає. І вже починає накрапати дощ. Треба швиденько бігти в готель, тому що як застане нас цей тропічний ливень, то, думаю, буде дуже цікаво. Попереду вже йде дощ, така чорна стіна, треба швиденько бігти в готель.